Всім привіт! А ми сьогодні їдемо покататися і їдемо в K F C. Але не в звичне наше K F C, а трошки дальнє. Трошки навіть, даже, можна сказати, за місто, в якому ми ще не були. І звідаємо, що воно там як і є. Десь там ззаді Лера їде. Але трішки щось воно піддуває вітерець. І, я б сказав би, трохи прохладно. І Лера забула пов'язку. Зараз, поки тут ще поруч заберу. Точніше вернуся і візьму. Бо щось воно таке можна трошки в голову може надуть. До речі, скільки у нас? З плюс сім, ні, це неправда. Плюс дванадцять, ну от не дуже тепло. Пов'язочки взяв, одразу всі. Якась та підійде. Ти аж сюди вернулась.
Так.
Чого? Там би подождала.
Холодно стоять на одному місці.
Ладно, стоять. То воно щось було тепло, бачу, а вже не сильно тепло. Яку? Таку, таку, таку.
Ось, біло назад один. Давай прийдемо ревізором.
Куда?
Зала банкетова. Що він знімає? Ревізор не, не рекомендує.
Сюди? Не рекомендує?
Ми журналісти, ми прийшли перевірити ваш заклад.
Поїдемо в
Пожалуйста, ваші документи. Наші документи. У нас є камери.
стару гарбарню.
Горбарня.
Гарбарня. <laughs>
Це теж ми вставляти не будемо. Не будемо.
Я ззаді.
Я боюсь. Йо. Та тут стекло.
Так, а тут, мабуть, знаєш, що ми зробимо?
Що?
Поїдемо праворуч, там трошки по тротуарі прокотимося.
Це де? О, K F C!
Що K F C?
Машина.
А, машина K F C поїхала, так.
Куди?
Направо.
Стій, стій. Сюда?
Да. Та переберемося на ту сторону, то проще буде.
Я боюсь тут їхати.
Куди далі, Сереж?
Прямо.
Ну так кажи.
Ну, це, це ще лісниця вважається. А...
Так ми приїхали там, де Іра живе.
В смысле?
Прямо.
Що, вона, а що це отут?
Та підожди.
Так вона на лісниці живе чи на...
Та підожди.
Ну,
Та підожди, дай мені розцей.
розказуй.
Можеш щось це? Перший поїхати. Можеш перший поїхати, Сереж?
Може.
Диви, ага.
Dziękuję.
Ні, не тут.
Не тут?
Та ну можеш не чіплятися.
Ні, ну ти ж на карті мені показувала, що воно не тут.
Прямо?
Прямо так. Зараз наліво буде. Бо тут переїжджаємо переїзд заліз.
Боже, тут даже садик есть.
Що?
Кажу, тут даже садик есть.
Ну як? Там воно, звісно.
Жесть.
Там школу проїхала, тут ось садик.
Можна їхати?
Да.
Тут як будто вимерли всі.
Ну. А тепер зупинись. Зупинись.
Чо?
А нам, походу, отуда по тій стежці.
По якій?
По отій.
Можна переходити?
Да, можна перейти, машин немає, переходимо.
Достаточно быстро.
Достаточно швидко.
Я їду перша.
Давай, ти їдеш перша, ми їдемо десь в поле.
Я їду перша.
Ну це ми реально в поле виїхали.
Їдемо красти пшеницю.
Пшеницю? <laughs> Тільки її ще не посадили, так?
Мене покажи.
Тебе показую, Лера, Лера воно по полю їде.
Брум-брум-брум-брум-брум-брум.
Точніше не по полю, а по польовій дорогі.
Чого ти так швидко їдеш?
Та я потихоньку ж те догнав.
І скільки ще їхати?
Та ми вже більше половини проїхали, тут недалеко сталося.
Так а скільки ще їхати?
У мене не кінечна точка стоїть на навігаторі, за того, щоб нам маршрут не спортився, бо у нас би повело через трасу. А я не хочу через трасу. Зараз ось доїдемо і я пере-, перестрою маршрут. Хоча можна, мабуть, вже перестроїти, якщо вийде.
Можна я буду перший?
Звісно. Ліра, нам пише, що їхати тринадцять хвилин. Ще трошки. Ми взагалі їдемо в друге село. Називається Krempice. Ну, якщо там село є, одне одна вулиця. Такий якийсь я маршрут вибрав, щоб не їхати через трасу. Поїхали всякими об'їзними дорогами, полем, так сказати. Подивимося, що тут в полі є. Давно якся я не їздив всякими вже полями. І хочеться сказати, що воно тут таке трошки як, як будто заброшене. Прям трава вже така густа, як будто його ніхто не обробляє і ніхто нічого не садить. І при тому, що тут просто куча каміння. Дуже багато каміння. Як це трохи дивно. А може це якась територія не під посадку сільськогосподарських культур, а, а так, під щось інше, може ліс <laughs> рахується. Або щось буде забудується скоро. О, воно потяг полетів. Тут. Так. Але ми їдемо до... Але ми їдемо далі до села Krempice, в якому є K F C на... біля траси. Така в нас трошки тяжкенька поїздочка з вітром.
Ми щось вже вдалі від цивілізації.
Ну, не зовсім.
Їдемо якісь кабанячики і все ще заходимо, там всі клієнти — це кабани.
Кабани? Ну, може бути. Чому ми вдалі? Ми трошки виїхали за лісницю далі і все. Даже не доїхали до того села. Село те буде трошки воно далі.
Ти казав три кілометри.
Ну, вийшло трошки більше. То, що у нас такі дороги. Ми їдемо всякими, бачиш, якими.
Що? Я не чую, мене пов'язка.
Кажу, вийшло трошки більше. Бо ми їдемо всякими такими дорогами, бачиш, якими мальовничими.
Я ще по таким дорогам не їздю.
Не їздила?
А?
Ну да, це такі дороги, як в нас там.
Де?
В селі.
Там уже їх вимило нахер.
Ну <laughs> да, вже там і таких дорог <laughs> немає. Ну, щось схоже.
Ой. Боже, боже. Так, я вже чую, пахне крилами.
Крила вже пахнуть.
Да. Десь тут паніровка.
Паніровка.
Ага.
О, скоро вже буде. І крила, і паніровка.
О, Боже. Мене ж скоро вже мої ляшки будуть в паніровці.
Тебе твої ляшки відказують, вони хочуть ляшок.
Яких?
Паніровки.
Куриних?
Ну да. Там же ж тільки курині, нема ж других ляшок. Так, ну ось ми вже й доїхали до цього села, ось воно прямо буде. Krempice називається. А нам ліворуч і трошки десь тут прямо,
У мене таке чувство, що ми до Собутки доїхали.
прямо і буде, і має бути десь там таке всі. Не знаю, поки ще його не бачу. А прямо, до речі, Лера, ти кажеш до Собутки, ну якраз прямо то бач гора видніється в тумані.
Ну я ж кажу.
Ну ото ж Собутка і видніється.
Ось сьо! Це написано Персан. На білому зданні, воно.
Да, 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 персан.
Ні, я б сюди не їздила навіть на велосипеді.
Що?
Далеко.
Ні, ну по трасі там ближче.
Оператор пакувач продукції.
Де?
Воно.
А. Так, оператор машин, пакувач продукції, працюйте з нами. Ерго.
Завертай. Щас заверне. Це, наверное, ел джі.
Ні, це там в тому селі назад, ззаді.
Да. Да.
Зупиняйся.
Зупиняюсь. Стій. Ой.
Ага.
Куда йти?
Давай. Давай краще там уже на пішоході перейдемо, я бачу його є.
Боже, тут, тут прям із заводу можна в K F C ходити на обід. Боже, ідеально.
Ідеально?
Пробігся собі пробіжечкою. Потім з K F C обратно калорії сжег і все. Да?
Да.
Сережа, більш сюди їздити не буду.
Не будемо? Ну, не нравиться, ну і добре.
Мені не нравится.
Ну і ось, доїхали. Нарешті ми до цього K F C на трасі. <laughs> Так сказати. Ми приїхали.
Будемо ще спробувати крилишко. Дуже далеко їхати, більш не приїдемо.
Да.
Ты меня снимал?
Да. Посиділи, перекусили трошки, відпочили. Будемо їхати назад, а погодка трошки підпортилась. Вітерець піддуває неприємний. Якщо ви додивилися до цього моменту і вам сподобалось відео, то обов'язково підпишіться і не забудьте поставити лайк. А далі просто спостерігайте за нашу дорогу додому під приємну музику. Дякую за увагу, до нових зустрічей!